Початок травня 2025 року увійде в історію сучасної війни як момент, коли одна з найтехнологічніших армій світу, Сполучені Штати, зазнала втрат, які не просто пояснити. Хусити, здавалося б, локальна сила з обмеженим ресурсом, змогли збити 7 американських безпілотників MQ-9 Reaper, стратегічних апаратів вартістю понад 30 мільйонів доларів кожен, обладнаних високоточними сенсорами, лазерними системами наведення та здатністю контролювати поле бою на тисячі кілометрів. Вони втратили не просто техніку, вони втратили очі та аналітичний центр у повітрі. У цей самий період США попрощалися з двома FA-18 Super Hornet з авіаносця USS Гаррі Трумен. Офіційна версія – аварія під час посадки. Але варто уважніше придивитися. Обидва інциденти сталися в умовах пікових навантажень на тлі активних бойових вильотів під психологічним та технічним тиском. Хусити не натискали пуск, але саме їх дії створили середовище, в якому навіть американська авіація почала ламатися сама. Це не пряма, але цілком реальна перемога. Super Hornet – це можливість використовувати більш передові технології, ніж ті, які були розроблені для Super Hornet, коли він ще тільки створювався. Цей момент став для США не лише шоком, а й уроком. Починаючи з травня, американське командування провело стрімкий аналіз ситуації. Усі помилки – тактичні, логістичні, технічні – були розкладені по поличках. Те, що ще в квітні виглядало як надмірна впевненість у технічній перевазі, у травні перетворилось на рішучість і жорсткий перехід до режиму максимального тиску. США більше не обмежувались стримуванням, вони почали бити на випередження точно, масштабно, системно. За 6 днів з 1 по 6 травня було здійснено понад 150 координованих ударів як з повітря, так і з моря. І це були не символічні залпи, це була ретельно вивірена, технічно ідеальна бойова операція, де кожна ракета, кожна бомба мала свій номер, маршрут і ціль. У повітря піднялися F-16 Fighting Falcon, багатоцільові винищувачі четвертого покоління, які з 1978 року зарекомендували себе в десятках конфліктів. Завдяки своєму дельтоподібному крилу, електродистанційній системі управління Fly-by-Wire, надзвичайній маневреності та бойовому радіусу близько 550 кілометрів, F-16 стали ідеальними для швидких, точних рейдів по ворожій ППО та інфраструктурі. Під час цієї операції вони несли JDAM, керовані GPS-бомби з Дальністю до 28 кілометрів і похибкою менше 3 метрів, а також AGM-88 HARM – ракети для придушення ворожих радарів. Їх мобільність і можливість запускати боєприпаси з середніх висот дозволили завдавати ударів і одразу відходити до зон прикриття, знижуючи ризик втрат. Він був задуманий як легкий, недорогий винищувач переважно класу повітря-повітря, але згодом став справжнім багатоцільовим винищувачем класу повітря-повітря та повітря-земля. Авіаносець, який відіграв головну роль, це USS Гаррі Трумен CVN-75, авіаносець класу Німіц із водотонажністю понад 100 тисяч тонн, ядерною силовою установкою та екіпажем понад 5 тисяч осіб. Він діяв як плавуча база. Його головна перевага – можливість одночасно запускати і приймати десятки літаків завдяки катапультній системі та чотирьом паровим котлам. У місії він забезпечив постійне перебування авіації у повітрі, створюючи повітряний міст між корабельною та стратегічною авіацією. Саме з нього злітали FA-18 Super Hornet – двомісні винищувачі-бомбардувальники з максимальним бойовим навантаженням до 8 тонн, бойовим радіусом понад 700 кілометрів і швидкістю до 1,8 маха. Вони стали хребтом тактичної авіації під час операції, кидали AGM-154 JSOW, проводили точкові удари по мобільним цілям, а також супроводжували бомбардувальники. Особливо важливою була роль B-2 Spirit – стратегічного стелс-бомбардувальника з дальністю польоту до 11 тисяч кілометрів і можливістю дозаправки в повітрі. Його ледь помітна для радарів форма літаючого крила і покриття, що поглинає хвилі, дозволили непомітно проникати в найглибші зони ППО хуситів. Його головною функцією було знищення критичних цілей, підземних штабів, ракетних складів, укриттів. Бомби GBU-57 MOP вагою понад 13 тонн пробивали багатошарові бетонні перекриття. Застосування GBU-39 SDB дозволило одночасно вражати більшу кількість менших цілей з точністю до 1 метра.
Stealth aircraft.
B-2 – це літак-невидимка, він призначений для того, щоб пробиватися і потрапляти куди завгодно.
It's designed to basically take down or open up that entryway for other.
MQ-9 Reaper – стратегічні дрони з розмахом крила понад 20 метрів і тривалістю польоту до 27 годин стали не лише очима, але й руками операції. Завдяки високоточним сенсорам, тепловізорам і здатності нести AGM-114 Hellfire, Ріпери проводили розвідку, супровід цілей і їх знищення. Найчастіше діяли в парі з літаками EA-18G Growler, літаками електронної боротьби на базі Super Hornet, які глушили всі доступні частоти ворога, порушували наведення і навіть перехоплювали канали управління дронами хуситів. Їх застосування зменшило ризики для пілотованої авіації та дало змогу знищити ППО до того, як вона відкривала вогонь. Постійне інформаційне покриття забезпечували безпілотники RQ-4 Global Hawk з висотою польоту понад 18 кілометрів та дальністю до 22 тисяч кілометрів. Вони в реальному часі передавали топографічні дані, сигнатури тепла, рух колон. Їх присутність дозволила командуванню в режимі live бачити розгортання цілей і швидко перенаправляти ресурси. З моря підтримку здійснювали есмінці класу Арлі Бьорк з крилатими ракетами «Томагавк», які діяли на глибину до 1600 кілометрів з похибкою менше 5 метрів. Вони стали важливим важелем тиску на командні центри, які не можна було вразити з повітря через погодні чи технічні обмеження. У результаті було зруйновано понад 70 об'єктів не просто точкових цілей, а стрижневих елементів бойової архітектури хуситів. Серед знищених 12 пускових установок для дронів «Камікадзе» «Шахед-136», 8 комплексів ППО іранського типу, зокрема «Раат» і «Саяд-2», понад 20 складів з боєприпасами і паливом, щонайменше 5 командних пунктів, включно з вузлами зв'язку та ключові транспортні вузли на півночі Саади і на підходах до узбережжя. Ці удари паралізували здатність хуситів реагувати у реальному часі. Системи ППО були знищені першими хвилями, що дало повну свободу для стратегічних бомбардувальників і дронів. Знищення командних центрів позбавило їх координації, а атаки на логістичну інфраструктуру зупинили постачання палива і боєприпасів. Удар був не просто по позиціях, він був по нервах цієї військової системи. Наслідки для хуситів були нищівними. Темп атак на судноплавство в Червоному морі знизився на 90%, радіоелектронна активність впала до мінімуму і, найважливіше, зникла впевненість у можливості дати відповідь. І саме 6 травня, коли небо над ними вже не просто належало США, а контролювалось в режимі реального часу, вони погоджуються на перемовини не через політичну волю, а тому, що противник став невидимим, невловимим і технічно бездоганним. Те, що ще тиждень тому вважалося зоною змішаного ризику, тепер стало театром, де американська перевага була беззаперечною. Але цей успіх не був дарованим, це була реакція на стратегічний провал, недооцінку супротивника, яка коштувала США кількох MQ-9 «Ріпер» і екіпажів винищувачів, Після втрат на початку травня американські сили перейшли у режим повної бойової взаємодії, коли авіаносець USS Гаррі Трумен із 90 бойовими літаками на борту став головною повітряною платформою для тактичної підтримки. F-16 і FA-18 працювали у режимі вогневого віяла. B-2 Spirit, мов хірург, вибивав захищені об'єкти, а MQ-9 Reaper і RQ-4 Global Hawk забезпечували цілодобову розвідку і наведення. Над усім цим працювали EA-18G Growler, глушачи залишки зв'язку і створюючи ефект радіомовчанки на полі бою. Результатом став не просто тиск, це був інформаційно-технічний шок для супротивника, і саме він змусив хуситів погодитися на мирну угоду, яка була досягнута за участі Оману. Цей документ передбачає припинення атак на судна в регіоні, доступ міжнародних спостерігачів, а також створення буферної повітряної зони, яку наразі контролює багатонаціональна коаліція на чолі з ВМС США.